Китайсько-бразильська пропозиція – це також деструктивно. Це просто політична заява. Я казав Лулі, ми передавали китайській стороні: давайте разом сідати, давайте разом розмовляти. Ви, ви нам не вороги, і ми вам не вороги. До чого ви раптом вирішили, що ви повинні приймати сторону Росії або бути десь посередині? Посередині чого? Ми не воюємо посередині, ми не воюємо на кордоні. Ми воюємо на нашій землі. Ви повинні зупинити русських, повинні показати, що ви сильні країни. Як можна пропонувати? Ми пропонуємо, ось наша ініціатива. Нічого нас не запитав. А Росія тут включається і каже, ми підтримуємо бразильсько-китайську ініціативу. Ми ж не дураки. Для чого цей театр? Тобто ви проговорили з Росією якусь ініціативу, висунули цю ініціативу і кажете, давайте таку ініціативу. Ну це точно не про справедливість, не про цінності. Це точно без поваги до України, точно без поваги до територіальної цілісності, про яку так багато говорять і Китай, і Бразилія.